І маємо зараз прямий зв'язок із Олександром Моторним. Він працює за п'ятдесят кілометрів від місця нічного бою під Волновахою. Отже, Олександре, що тобі вдалося дізнатися з першоджерел? Тобі слово.
Привіт, Соломія. Ну, власне, дійсно, поблизу міста Волноваха, це захід Донецької області, між Великоанадолем або Ольгинкою, який ще називають, та Володимирівкою. Фактично на території ландшафтного парку на початку шостої ранку бойовики розстріляли блокпост українських військових. Це був підрозділ п'ятдесят першої окремої механізованої бригади, що зазвичай базується у Новоград-Волинському. Причому розстріляли бойовики наших українських солдатів у буквальному розумінні слова. На місці бою три знищені бойові машини піхоти, один вантажний армійський ЗИЛ, дві розстріляні швидкі. Так само на дорозі стоїть один білий мікроавтобус зі слідами від куль. Прибули бойовики начебто на двох інкасаторських броньованих бусах та двох джипах, а обстріл вели зі стрілецької автоматичної зброї, гранатометів, кулеметів та П З Р К. Начебто згодом, за різною інформацією, кілька українських гвинтокрилів наздогнали інкасаторський бус, але ця інформація на цю мить не підтверджена. Але бійці, які з'явилися на місці розстрілу буквально за лічені хвилини після події, стверджують, що там відбулася справжня бійня.
Моїх три друга лежить, я їх зараз не можу забрати. Бо не дають, щоб познімали всі. Комбата ви, ви, витягнув, пів голови нема в комбата. Йому двадцять сім років.
Про точну кількість загиблих на тепер дуже суперечлива інформація. Офіційні джерела говорять про дев'ятьох загиблих українців, сімнадцятьох поранених. З іншої сторони, але безпосередньо на місці події говорять, що загибло більше. І цифру називають чотирнадцятеро українських бійців і щонайменше три десятки поранених. Принаймні, з відділ охорони здоров'я Волноваського району оприлюднив цифру, що до них надійшов тридцять один поранений, але вони не можуть на цю мить класифікувати або не хочуть класифікувати цих поранених. Тобто, чи це бійці регулярної армії, або ж, можливо, поранені бойовики. З іншої сторони, бійці батальйону «Донбас», вони це батальйон територіальної оборони, який тепер дислокується саме у цій місцевості. Вони сьогодні були там безпосередньо на місці бою і, власне, мають свою цифру стосовно кількості поранених та загиблих.
Погибло вроде четырнадцать человек.
С нашей стороны.
Да, с нашей стороны.
А раненых?
Про раненых я не спрашивал.
Всего было человек тридцать там на блокпосту, как сказали, человек четырнадцать, а остальные ранены.
Є також інформація військових аналітиків про те, що Розділ начебто не зміг зайти у Волноваху на ночівлю, і, власне, саме через це на території ландшафтного парку Форест Гамп були вимушені бійці розташувати тимчасовий табір. Але, знову-таки, з інших джерел говорять про те, що це був стаціонарний чекпоінт, або як його ще називають, блокпост українських вояків. І, ну, дійсно, вони просто були стомлені. І річ в тім, що у цій місцевості, це приблизно за сто кілометрів від епіцентру антитерористичної операції, від епіцентру терористичної діяльності, від Слов'янська і Краматорська, приблизно на відстані сто кілометрів. Власне, тут ніхто не очікував можливого нападу, і військові аналітики кажуть, що фактично наші вояки були у такому дещо розслабленому стані, та й час, в принципі, п'ята тридцять ранку, якраз такий, як його називають, час бика, в принципі, ну, та пора, коли солдати були дещо розслаблені, говорять, що навіть додаткових посилених секретів навколо табора не стояло. Про це говорять військові аналітики. Я так розумію, є певні технічні проблеми, можливо, з якихось причин не вийшов цей синхрон, але так або інакше, е, говорять, що є певні прорахунки у діях українських військовослужбовців, які облаштовували цей е, наметовий табір посеред поля. З іншої сторони, у цих регіонах на заході Донецької області е, напередодні парламентських президентських виборів потроху на відвойованих територіях починає повертатися до звичного ритму життя. І от ми сьогодні були у велико... Е, Вибачте, точно не пам'ятаю назву населеного пункту, там, де, власне, кілька днів тому знаменитий райвідділок міліції, де батальйон «Донбас», власне, привів до нової присяги на вірність правоохоронців. Так от тут потроху починають відновлюватися всі процедури з проведення президентських виборів. І причому вони почали це робити буквально за тиждень до початку президентських виборів. Ще в неділю жодна виборча дільниця тут у місті, у районі не працювала, а сьогодні всі сорок дев'ять готуються до проведення виборів президента, але члени виборчих дільниць дуже сумніваються, що люди так масово підуть на виборчі дільниці.
Могу только предполагать и догадываться, что вообще хотели сорвать в Донецкой области выборы. Вот. И плюс наши события в Новоселовском районе, это показательные были, как э, восстанавливается конституционный строй. Потому что четырнадцатого э, мая был снят прапор Украины и был повесен флаг Донецкой Народной Республики. пятнадцатого мая, благодаря вооруженным силам Украины, а конкретно Донбасс, есть отряд, был восстановлен конституционный строй.
Ну і, власне, на сам кінець додам, що буквально годину тому стало відомо, що терористи перекидають додаткові сили у район Слов'янська та Краматорська, зокрема, із блокпостів у районі Дружківки зняли приблизно півтори сотні бойовиків і начебто їх тепер без зброї дислоковують саме у район Слов'янська та Краматорська. Зброю начебто бойовикам планують надати на місці, а от саме аби проїхати українські військові блокпости без проблем бойовики начебто їдуть без зброї. Соломія.
Дякую, Олександре. Олександр Моторний розповів про ситуацію на буремному сході України, зокрема про нічний бій під Волновахою.